Зберегти і розширити міжнародні санкції проти Росії переконував перший заступник голови Верховної Ради України Андрій Парубій днями у Канаді, а зараз у Сполучених Штатах. Про свої зустрічі у Північній Америці, а також про те, чи не загрожує міжнародним діям внутрішньоукраїнська політична криза. Пан Парубій має нагоду розповісти нам зараз. Він гість нашої програми. Вітаю вас, пане Парубій.
Добрий вечір.
Отже, чи потрібно комусь тут у Північній Америці, чи у США, чи в Канаді доводити потребу санкцій щодо Росії? Здається, тут проблем немає. Кого ви переконуєте?
Питання в тому, що Сполучені Штати Америки виконують функцію не тільки ініціатив власної держави, а також і лідерські функції стосовно Європи. І роль Сполучених Штатів як глобального гравця, зрештою, як і гаранта безпеки нашої держави, полягає не тільки в тому, щоб Сполучені Штати самостійно могли продовжити санкції, а це питання незадовго буде в червні. Дуже важливо, і я закликаю до того наших партнерів максимально впливати на наших партнерів з Європейського Союзу, бо там справді є проблеми в багатьох державах. І ми розуміємо, що тільки консенсусно це рішення може бути прийняте. І ми розуміємо, наскільки важливо, критично важливо, щоб в червні місяці було чергове консенсусне рішення стосовно продовження санкцій. І тут завдання Сполучених Штатів Америки ще раз проявити і продемонструвати свої лідерські функції в цивілізованому світі по стримуванню Путіна і по стримуванню Росії.
Пане Парубій, більша частина міжнародних санкцій прив'язана до Мінська, до Мінських угод. З іншого боку, ми чуємо з досить таки серйозних джерел, і в Україні, зокрема, що виконання певних положень Мінських угод, особливо так, як їх розглядає Росія, може бути невигідним і, можливо, навіть загрозливим для України. Чи важливо прив'язувати аж так дуже санкції до Мінська і з чим можна пожертвувати?
Ну, я перш за все наголошую у всіх своїх розмовах, що ми не повинні забувати про Крим. Власне, санкції були введені після Криму. І не можуть навіть стояти мова, як говорять деякі європейські дипломати, про зняття санкцій по Мінських угодах. Це комплексне питання. Це все територія України, загарбана російськими окупантами. І не може стояти питання часткове звільнення часткової території і зняття санкцій. Стосовно Мінських угод, хочу сказати вам відверто, бо я буквально щойно бачився з Карпентером, і ми на цю тему детально говорили. Це заступник міністра, помічника міністра оборони Сполучених Штатів Америки, і ми з ним про це говорили. Він каже, цивілізований світ хоче бачити план виходу з цієї кризи. Найгірше, коли немає плану. І коли ми говоримо, наприклад, про пункт Конституції, а я вважаю, він дуже контроверсійний сьогодні, і він сьогодні може викликати дуже великі і викликає великі протиріччя в суспільстві, це не ставиться як кут всього.
Йдеться мова про те, щоб був чіткий поетапний план виведення, щоб Україна його сформулювала, що ми вважаємо, а ми дійсно так вважаємо, що мають бути кордони України під контролем української армії, що для того, щоб були проведені будь-які вибори, а вибори – це просто є інструмент демократії, це не політична акція, мають бути забезпечені всі свободи, які передбачають таке явище, як демократія на цій території, щоб Україна дуже чітко вималювала ці передумови, щоб вона їх демонструвала і щоб ми спільно могли поетапно йти по тих кроках.
Чи може Україна це робити, якщо на неї, очевидно, чиниться тиск з боку навіть європейських партнерів, для яких найголовніше вирішити проблему? Якою ціною? Можливо, для України ціна одна, для інших країн інша.
Тому я на початку нашої програми говорив про лідерські функції Сполучених Штатів Америки, які дуже глибоко розуміють проблему, яка є в Україні, які нашими союзниками і розуміють Україну. Справді, деякі європейські партнери хотіли би, ну там політики, дипломати, щоб питання України відсунути подальше і забути про нього. І щоб не шкодило це їхньому бізнесу, щоб не шкодило це їхнім міжнародним відносинам. США має обов'язок відстоювати і загальноєвропейські цінності, і так само ту безпекову систему, на якій була побудована післявоєнна Європа. І США розуміють, що Путін – це є глобальна загроза, глобальна загроза для всіх, і тому вони розуміють позицію України, і вони підтримують позицію України, і вони мають механізми впливу і на наших європейських партнерів, щоб спільно виробляти жорстку позицію стосовно Путіна, стосовно Російської Федерації, щоб далі фактично очолювати і активізувати антипутінську коаліцію, до речі, до якої я закликав ще тоді, коли був секретарем Ради національної безпеки і оборони.
А якщо ми будемо говорити про іншу коаліцію, про урядову коаліцію в Україні, ми говоримо про проблеми єдності думок у міжнародній коаліції. Що можна вимагати від таких різних і далеких країн, коли всередині самої України ми маємо величезну політичну кризу? Як з неї зараз виходити? Багато кажуть в Україні, що вибори неприпустимі, що вони зашкодять. І яка ваша позиція в цьому питанні? Що треба робити?
Ну, по-перше, моя позиція така, що ця криза є трошки надумана, награна.
Ну, вона реальна.
Вона переросла в реальну, коли дві фракції написали заяви. Але передумови для неї, як політолог можу говорити, це може бути окрема розмова. Але це питання, яке надзвичайно хвилює наших партнерів і тут, в Сполучених Штатах Америки. І, як не дивно, цій темі мені доводиться приділяти більше часу, аніж конкретним темам, по яких я приїхав, про міжпарламентське співробітництво, про створення спільних робочих груп.
Можливо, це не дивно.
Так, доводиться більше про це говорити. Що найбільше хвилює наших партнерів? Чи зуміє Україна пройти через ці випробування? Чи зможемо ми зберегти стабільність в Україні і проведення реформ? І коли ми говоримо про дочасні вибори, я скажу своє глибоке переконання. Це найгірший сценарій, який може бути сьогодні для України.
Найгірше.
Найгірший сценарій, який може бути. Це зупинка країни, це зупинка реформ.
Чому?
Ми бачимо, до речі, цей сценарій.
Вибори – це нормальний етап в демократичному процесі.
Звичайно, тільки я вам наведу приклад нашої сусідньої держави Молдови, в яких теж після довгих років, як і в Україні, Де боролись між собою проросійські і проєвропейські сили, перемогли проєвропейські сили. Потім почалася криза. Якраз за місяць до того, коли Молдова мала отримати транш МВФ. Після цієї кризи пішов у відставку уряд. За рік змінилося три уряди. Відбулись одні дочасні вибори. На вулицях величезні протести з трьох політичних сил, які проводять ці протести.
Ще одні вибори. Це краще, ніж протести, краще, ніж революції.
Так, тільки я завершу. Тільки два з тих лідерів протестних акцій кожні 2 тижні в Кремлі, офіційно, не приховуючись, звітують. І соціологія демонструє, що якщо будуть ще одні дочасні вибори, більшість будуть мати проросійські сили.
Дякую.
Я вважаю це елементом гібридної війни. Я вважаю, це був би найгірший сценарій для України.
Ваша позиція зрозуміла. Дякую, Андрій Парубій, перший заступник голови Верховної Ради України у програмі «Час Тайм».